Без чого може зупинитися світова металургія? Чому цей мінерал США, ЄС та інші геополітичні ваговики вважають стратегічним для своєї нацбезпеки? І чому Україна перетворилася з великого експортера на великого імпортера цього ресурсу? Про все це просто зараз в економіці війни. Марганець – універсальний елемент, без якого не працює сучасна промисловість. Близько 90% світового видобутку йде на виробництво сталі. Саме марганець додає металу міцності, зносостійкості та пластичності. Прибери його, і сталь стане крихкою. А замінити його нічим. Варіанти, звісно, існують, наприклад, нікель. Але щойно його застосовують замість марганця, процес стає у 5-10 разів дорожчим. Тому марганець критично важливий для будівництва, машинобудування, транспорту і оборонної галузі. Окрім сталі, марганець дедалі частіше використовують у батареях. У літій-іонних елементах для електромобілів він входить до складу катодів разом із нікелем і кобальтом. Це робить батареї дешевшими на 20-30% і стабільнішими. У 2025 році, коли продажі електрокарів зросли на 15%, марганець став одним із ключових металів зеленої енергетики. Тесла та інші виробники активно переходять саме на такі сплави. У сільському господарстві його додають до добрив, а марганець посилює метаболізм рослин і допомагає засвоювати поживні речовини. У регіонах із бідними ґрунтами він підвищує врожайність на 10-20%. Ще мінерал застосовують у хімічній промисловості. З нього роблять фарби, скло, кераміку, каталізатори для очищення викидів, а також використовують у фармацевтиці як антиоксидант. Взагалі марганець незамінний. Без нього світове виробництво сталі скоротилося б на 10-15%, а це вдарило б по всьому – від будівництва до енергетики. Тому країни інвестують у нові джерела і технології, щоб уникнути дефіциту. Марганець відкрили у 18 столітті німецькі та шведські хіміки. Вони навчилися виділяти його з мінералів, а промислова доба почалася в 19 столітті, спершу у Великій Британії, потім у США. Там марганець став основою для виробництва сталевих сплавів. За оцінками Геологічної служби США, у земній корі майже 2 мільярди тонн марганцю. Цього насправді вистачить на десятиліття, але є нюанс. Ресурс розподілений нерівномірно. Нині основні запаси зосереджені в Південно-Африканській Республіці, Австралії, Бразилії, Китаї, Україні та Габоні. Так, п'яте місце належить Україні. 38% приходиться на Південно-Африканську Республіку, по 16% припадає на Австралію, Бразилію та Китай і 8% на Україну. Світ щороку видобуває близько 25 мільйонів тонн руди, більшу частину відкритим способом. Після видобутку руду подрібнюють, промивають і збагачують.
Усе, щоб отримати сировину високої чистоти. Станом на 2024 у цьому процесі лідирувала Південна Африка – 7,2 мільйона тонн. Далі Габон – 4,6, Австралія – 3, Китай і Гана разом давали близько 1,5 мільйона. Саме ці країни забезпечують 70% світового видобутку, тож будь-які збої миттєво впливають на ціни. Україна колись теж входила до топ-виробників. До 2022 року видобувала до півмільйона тонн руди щороку, але війна практично зупинила галузь. У 2025 році ринок марганцю оцінюють у 25-30 мільярдів доларів. Попит зростає на 2-4% щороку завдяки урбанізації, будівництву та зеленій енергетиці. Але виробництво залишається вразливим до політичних і природних ризиків. Отже, марганець не просто метал, це стратегічний ресурс, який тримає світову економіку. Без нього немає сталі, батарей і стабільного майбутнього. Марганець офіційно визнаний критичним мінералом у США, ЄС, Китаї та Індії. Це означає, що без нього неможливі національна безпека, технологічний розвиток і стабільна економіка. У 2025 році його стратегічна роль тільки посилилася. Для США, які повністю залежать від імпорту марганцевої руди, це вже питання безпеки. Тому у 2024-му Департамент оборонного виробництва став фінансувати розробку власних родовищ в Аризоні. ЄС теж не стоїть осторонь. Ухвалений акт про критично важливу сировину має на меті зменшити залежність від Китаю, який контролює близько 90% світового ринку переробки марганцю та інших критичних мінералів. На тлі війн і санкцій марганець фактично перетворюється на інструмент економічного тиску. Без нього зупиниться виробництво сталі і акумуляторів. Другий аспект – зелена енергетика. Попит на марганець зростає щороку через розвиток електромобілів і відновлюваних джерел енергії. Без нього енергоперехід ЄС до нульових викидів до 2050 року сповільниться. Китай, який домінує у виробництві електрокарів, активно скуповує африканські шахти, щоб гарантувати поставки. Боротьба за цей метал стає геополітичною. Без марганцю світова економіка може втратити до 2% зростання, а зелений перехід відкотиться на кілька років. Попри прогнози збільшення видобутку до 20-22 мільйонів тонн на рік, ризик дефіциту залишається високим. За довоєнними даними Геологічної служби США, запаси України оцінювалися від 140 до 237 мільйонів тонн чистого марганцю. Це ставило країну у топ-5 у світі. Але після 2022-го більшість родовищ недоступні. Близько 40% металургійних ресурсів опинилося в зоні бойових дій.
Основні марганцеві родовища в Нікопольському басейні знаходяться поблизу лінії фронту. Це робить їх експлуатацію вкрай небезпечною і економічно недоцільною. Деякі з найбільших гірничо-збагачувальних комбінатів, що видобувають марганець, Покровський та Марганецький, опинилися в зоні бойових дій або безпосередньо постраждали від обстрілів, що призвело до зупинки роботи або критичного зниження обсягів. Взагалі, з оцінкою запасів марганцю у світі є одна цікава штука. Дані різних агентств, служб та дослідників різняться, а все тому, що всі рахують по-різному. Хтось бере за основу руду, в якій є марганець, хтось рахує чистий мінерал, який є у цій руді. От геологічна служба США вважає запасами лише ті, які реально можна добувати за поточних технологій і цін. Близько 4-5 доларів за тонну руди з вмістом мінералу у 44%. Інші джерела, як от українські або китайські, додають потенційні ресурси без урахування ризиків. Через це оцінки часто виглядають оптимістичнішими, ніж є насправді. Так, за попередніми оцінками, Україна була взагалі третьою за запасами у світі. Загалом у світі близько 17 мільярдів тонн ресурсів марганцю, включно з морськими родовищами. Не запасів, які є розвіданими та економічно доцільними, а саме ресурсів. Але їх розробка надто дорога і екологічно ризикована. Попит на метал для батарей робить раніше нерентабельні родовища привабливими, але геополітика, як у випадку з Україною, може заморозити навіть найперспективніші з них. Ми залишаємося однією з найбільших країн за потенційними запасами, але поки війна блокує 40% ресурсу, офіційні міжнародні оцінки залишають нас поза топом. Якщо поглянути в історію, то Україна – це справжня скарбниця марганцю на континенті. Історія його видобутку у нас почалася ще у 19 столітті. Перші згадки про нікопольські руди з'явилися у 1880-х, а вже через кілька років там побудували перші шахти. Спершу марганець використовували для фарб і добрив, але з розвитком металургії попит різко зріс. У 1920-30-х роках під час радянської індустріалізації басейн став центром масштабного видобутку. Тут з'явилися великі комбінати – Покровський і Марганецький. До 1940-х виробництво сягало мільйонів тонн, а після Другої світової – до 8 мільйонів тонн щороку. У радянські часи Україна забезпечувала до 80% всього марганцю СРСР і до третини світового виробництва. Марганець був стратегічним металом, без нього неможливо виробляти міцну сталь, основу танків, кораблів і машин. Тому під час індустріалізації український марганець постачали на металургійні заводи по всьому Союзу. Але це мало й темний бік – екологічні наслідки, забруднення води та виснаження земель.
Після розпаду СРСР Україна успадкувала величезні запаси, але далі почалася криза, розрив ланцюжків та хаотична і часто безглузда приватизація. Основні комбінати Покровський і Марганецький опинилися в руках великого бізнесу. Виробництво трималося на рівні 2-3 мільйонів тонн руди на рік, але через конкуренцію з Південною Африкою і Австралією поступово скорочувалося. Основні родовища марганцю в Україні розташовані на півдні та в центрі, там, де мільйони років тому були стародавні моря. Найбільший Нікопольський басейн у Дніпропетровській і Запорізькій областях з основними ділянками родовищ – Нікопольське та Великотокмацьке. Це серце галузі, де зосереджено майже 100% всіх запасів країни, близько 230 мільйонів тонн породи. Цей басейн простягається на 250 кілометрів від Нікополя до Запоріжжя, а вміст марганцю в руді від 20 до 40%. Тут працюють і кар'єри, і шахти на глибині до 300 метрів. Покровський та Марганецький, як я вже говорила, найбільші гірничо-збагачувальні комбінати. Річний видобуток першого – 9-10 мільйонів тонн марганцевої руди, другого – близько 750 тисяч марганцевого концентрату. Саме вони забезпечували майже 80% радянського марганцю. Друге за значенням Великотокмацьке родовище, теж на Запоріжжі. Його запаси значно менші, та і видобуток був менш рентабельним з причини глибини залягання породи. Також є Федорівське родовище, розташоване між Дніпропетровською та Херсонською областями. Це менш розроблена ділянка, але з потенціалом для виробництва феромарганцю. Інші поклади – Бурштинське, Гайворонське та нині окуповане Керченське – незначні і не розробляються. Загалом 90% українських запасів марганцю зосереджено на півдні. До 2022-го Україна залишалася серед світових лідерів, видобуваючи майже 500 тисяч тонн чистого марганцю на рік, близько 2% світового обсягу. Та все змінила війна. Близько 40% запасів опинилися в зоні бойових дій, а два великі заводи зупинилися наприкінці 2023 року. До середини 24-го виробництво впало майже на 90%. До повномасштабної війни з Росією Україна була експортером. Серед головних покупців були ЄС, Китай, Індія та США. Але після 2022 року через обстріли, блокаду портів і дефіцит енергії країна стала імпортером. Тепер більшість марганцю для металургії доводиться купувати за кордоном, переважно в Китаї. Зараз галузь живе на мінімумі. Працюють лише окремі комбінати, а імпорт покриває більшу частину потреб. Тобто це режим виживання. Деякі феросплавні заводи намагаються працювати на мінімальних потужностях та з імпортною сировиною, але Звісно, є плани щодо відновлення роботи на тих територіях, де це можливо, проте на сьогодні промислові обсяги видобування в Україні не здійснюються. Але якщо енергосистема стабілізується, Україна зможе частково відновити виробництво, адже потенціал залишається величезним. Під землею одні з найбагатших родовищ Європи. Перспективи марганцевої галузі України у 2026 році напряму залежать від міжнародних угод, які відкривають шлях до інвестицій і модернізації. Це може збільшити експорт на 50% вже у найближчі роки. Але без миру та масштабного відновлення галузь ризикує залишитися в стагнації. А це посилить дефіцит критичних мінералів у світі, а заразом із тим і геополітичну напругу. Поки що одним із драйверів розвитку вважається угода між США та Україною, підписана 30 квітня 2025 року у Вашингтоні. Це перший подібний документ про ресурси, який зосереджений на розробці запасів критичних мінералів, зокрема марганцю. У США марганець вважається стратегічним. Він потрібен для виробництва сталі, батарей для електромобілів та оборонних технологій. Країна повністю залежить від імпорту, тому війна в Україні лише загострила ризики. Нове партнерство вирішує цю проблему. Америка отримує доступ до українських ресурсів, а Україна – інвестиції та технології. Для цього створено спільний інвестиційний фонд відбудови зі стартовим капіталом у 150 мільйонів доларів, порівну від США та України. Фонд фінансуватиме енергетику, інфраструктуру та видобуток, зокрема модернізацію марганцевих шахт. За оцінками аналітиків CSIS і Brookings Institution, це може принести галузі до 2 мільярдів доларів інвестицій до 2030 року. Кошти спрямують на відновлення Покровського та Марганецького комбінатів, де запаси сягають орієнтовно 140 мільйонів тонн чистого ресурсу. Планується оновлення технологій збагачення, підвищення енергоефективності та відновлення залізничних шляхів для експорту через Одесу або Польщу. Якщо ці плани реалізують, вже до 2027 року експорт може зрости на 50%, а Україна повернеться до топ-10 світових постачальників із менш ніж піввідсотки до 2-3% ринку. Це дасть економіці плюс 1-2% ВВП, тобто 3-6 мільярдів доларів на рік, і створить тисячі робочих місць у Дніпропетровській області. Дехто називає цю угоду тріумфом української дипломатії, адже вона не лише приносить гроші, а й допомагає зменшити залежність від Китаю, який контролює значну частину світового ринку марганцю.
Хоча критики попереджають, ресурси можуть бути продані надто дешево, тому потрібна повна прозорість. Але не Америкою єдиною. Наш другий вектор співпраці – ЄС. У 2024-му Євросоюз ухвалив акт про критично важливу сировину, який набув чинності у 2025-му. Він визнає марганець стратегічним матеріалом для зеленого переходу, виробництва батарей, сталі та вітротурбін. Україна, яка має найбільші в Європі запаси марганцю, титану і графіту, стає ключовим партнером ЄС для зменшення залежності від Китаю та Росії. У червні 2025-го ЄС визначив 13 стратегічних проєктів за межами Союзу. Серед них українські родовища марганцю для батарей. Фінансування надходитиме через програми European Raw Materials Alliance та Horizon Europe. Україна отримає доступ до грантів і кредитів на суму до 2 мільярдів євро для модернізації родовищ і логістики від Великотокмацького та Федорівського до нових портових терміналів на Чорному морі та Дунаї. У серпні 2025-го уряд України оновив перелік стратегічних мінералів, синхронізувавши його з політикою ЄС. Зелений марганець, який відповідає екологічним стандартам, інтегрує Україну в європейські ланцюги постачання. Інвестиції в 1-2 мільярди доларів розподілять на три напрямки: модернізацію шахт до 800 мільйонів, розвиток логістики до 500 мільйонів і екологічні технології до 400 мільйонів. За планом уряду, це дозволить збільшити виробництво з менш ніж 100 тисяч тонн у 2025 році до 500-700 тисяч тонн у 2028. Отже, Україна має шанс перетворити свою марганцеву галузь на стратегічну частину нової глобальної економіки, якщо вдасться поєднати інвестиції, технології та стабільність. Головне не продати все за безцінь і не залишитися ресурсним придатком. Потрібен неабиякий контроль та розумні дії, але найперше потрібно закінчити війну. З вами була «Економіка війни», я Наталія Семенченко. Пишіть свої коменти, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал і дивіться нас далі.